Російська пропаганда і дискримінація підкидують українським гомофобам ідеї, які зрештою перетворюються на булінг та навіть насильство. Деякі на умовах анонімності розповідають, що після камінауту відчули на собі, що побратими відмовляються з ними спілкуватися, аби їх також не почали вважати гомосексуалами. Тобто людину можуть відправити штурмувати посадку або навпаки відсунути від виконання бойових завдань лише за її сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність. І от для чого я вам все це розказую? Саме тому відкриті ел ге бе те військові кажуть, що воюють не лише за себе, а й за тих, хто мовчить.
Сексуальна орієнтація – це лише одна з вроджених характеристик, і вона не визначає, якою є людина, хорошою чи поганою. Хм, цікаво. У кожному суспільстві кількість ел ге бе те людей приблизно п'ять-десять відсотків. Хм, цікаво. Ну ладно. Так, в одну шеренгу шикуйсь! Струнко! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десятий, Петренко. Ти що, гей?
Ну так, гей.
М-да? Цікаво. Ну тоді не бреше статистика. Отже, усі присутні, запам'ятайте, сексуальна орієнтація не визначає, якою є людина, хорошою чи поганою. Усі мають право на гідність. Усі, окрім москалів. Зрозуміло? Струнко!
Дійові особи. Денис Нікітін, командир російського добровольчого корпусу. ер де ка воює проти Путіна і за Україну і, відповідно, координує свої дії, а то й просто виконує завдання українського військового керівництва. У деяких країнах Нікітіна вважають праворадикальним націоналістом. Віктор Пилипенко, ветеран російсько-української війни, голова організації «Українські ел ге бе те військові та ветерани за рівні права». Один із перших геїв України, який зробив публічний камінаут. Місце і час дії. Київ, вулиця Грушевського. Після урочистого прощання з Давидом Чичканом, українським художником-анархістом. Це ще, мовляв, треба перевірити, чи входить підтримка ел ге бе те-спільноти до українських цінностей. Але я їм відповім, до українських цінностей входить воля і рівність всіх перед всіма. І за це треба боротися, як на полі битви, так і в умах суспільства. Цьом.